Сільські жінки – це дійсно та опора суспільства, що дає не лише матеріальні блага, але й зберігає справжню народну душу. Вони найважче працюють у своєму житті, займаючись в основному сільським господарством. Більшість сільських жінок нашого району мріють все ж проживати в селі, а не в місті. Кожен свій вибір пояснює по-різному. Жінка в селі – це не тільки мати, господиня, берегиня домашнього вогнища. Це основний трудівник полів і ферм, лікар і вчитель. Як правило, вони живуть в більш складних умовах порівняно зі своїми міськими подругами. Це і відсутність доступу до благ цивілізації, важка праця, низький рівень охорони здоров'я на селі і низка інших проблем, притаманних нині українському селу. Не дивлячись на це, більшість сільських жінок нашого району за сільське життя.
Легше все равно, чем в городе. Подсобное хозяйство немножко держит свое, все.
А я за село. В настоящий момент в селе лучше жить, чем а того, что если кто молодый, такие, чтобы до 50 лет, они бы работали, завели хозяйство и ничем бы не нуждались.
Краще жити в місті, тому що легше в місті жити. Якщо є робота в людини, так краще жити в місті. А в селі дуже важко жити, дуже, дуже важко. Якщо людина хвора, то нічого вона мати не буде в селі, не зможе. Навіть якщо мінімальна зарплата чи пенсія, все одно краще в місті жити.
Кірійчук Олександра Іванівна навіть своїх дітей підштовхує на життя в селі. Жінка каже, це і свіже повітря, і своє домашнє господарство.
Я даже дети у меня в Шостке, так у меня дочка продала квартиру и купила частный дом. И земля, и огородик, все на свете есть. И сыну диктую: продай на девятом этаже ту казарму, квартира большущая. Вот, продай или в село переедь, а не частный дом купи.
Сільські жінки найважче працюють у своєму житті, зайняті в основному сільським господарством. Вони заслуговують на свято, тому про них, принаймні, хоча б раз на рік, має нагадувати усім запроваджений Всесвітній день сільських жінок.